Всім привіт, любі друзі! Мене звати Марина і я рада вітати вас на своєму каналі. А я знаю, що вже практично пройшло пів вересня, але я не можу втриматися від того, щоб не запланувати собі книги на осінь. І чи виконую я ці плани, а Бог його знає, якщо чесно, я не впевнена. Ну, от прям зовсім не впевнена. Але я собі запланувала десять книг, здається, десять, я точно не рахувала, якщо не помиляюсь, десять книг запланувала. Думала зробити десь п'ять-сім книжок, <laughs> але не втрималась, думаю, планувати так планувати. І вирішила собі запланувати десять книг на осінь. Я, звичайно, вже почала деякі читати, тому що вже середина вересня. А, але я думаю, що чому б не зафіксувати ці плани, а раптом я хоча б половину з них виконаю. Трішки поговорю про мої результати літа і одразу скажу, що я прочитала лише одну книгу з тих планів, які я собі ставила на літо, але на то є поважна причина, тому що в мене були пологи на кінець літа, і мені, якщо чесно, було ну зовсім не до книжок. Але той час уже минув, і зараз я з новим натхненням, з новими силами хочу знову почати читати. У мене є таке бажання, я намагаюся знайти для цього хоча б трошки часу в своєму такому а, неймовірно завантаженому ритмі життя. Але сподіваюся, що зможу трошечки себе якось а, надихнути цим відео на прочитування певних книг. На задньому плані може трішки крехтати моя не менша донечка, тому що вона спить, я її тільки погодувала. Зараз старша теж спить, тому це такий неймовірно золотий час для того, щоб зняти відео, тому що коли обоє сплять, ну це практично неможливо зловити. А менша спить зараз практично завжди, практично завжди, а старша може заснути, може ні, і має лише один денний сон. Тому поки виловила цих, я не знаю, можливо, хвилин сорок, я постараюсь швиденько зазняти відео. І так, відео, які будуть сьогодні в моїй підбірці на осінь, на мої осінні плани, переважно будуть детективні. У мене осінь має таких два різних станів в моїй душі. Перший стан – це така тепла, сонячна, дуже така затишна, комфортна, приємна осінь. І другий стан – це така холодна, дощова, така мрячна осінь. Я люблю більш дощову осінь, але будуть книги в моїй підбірці, які в мене асоціюються з таким теплим, теплою, приємною, жовтою, такою жовто-гарячою осінню. І будуть, відповідно, книги, які в мене асоціюються вже з таким більш прохолодним відчуттям, такою холодною, такою от сирою, я не знаю, як ще сказати, осінню. Осінь – це моя найулюбленіша пора року, і я коли слухала інших книжкових блогерів, виявилося, що так у більшості. Звичайно, в мене літо дуже важко мені дається, і навіть коли я не була вагітна, мені все рівно влітку було дуже важко читати книги, тому що я не переварюю жару, воно мене все нервує, і до книг просто руки не, не тягнуться. Але вже осінь, і я сподіваюся, що має бути дуже і дуже цікаво мені цієї осені, ну і вам разом зі мною. А також хочу сказати, що в моїй підбірці будуть як електронні книги, так і паперові, тому е, десь п'ятдесят на п'ятдесят вийде. Але почну я свою підбірку з електронної книжки. А маленька передісторія. На літо я собі ставила на плани книгу Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». І я зараз розумію, що це м- хороша книга, не сперечаюсь, класна, відгуки хороші, все супер. Але я розумію, що добре, що я її не прочитала, тому що е, вийшла нова книга Ілларіона Павлюка «Білий попіл». І це перша книга автора, ну, е, верніше, він її писав першою. І я розумію, що треба читати першою її, а потім уже читати «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я дуже сподіваюся, що мені ця книжка сподобається. Я українських авторів сучасних дуже мало читала, але в даній підбірці буде декілька. І так, зачитаю нотацію, про що у нас розповідається в книзі. Приватному детективу Тарасу Білому замовляють розслідувати вбивство панночки. Обвинувачують такого собі семінариста Хому Брута. Справи ніби геть зрозумілі. Втім, хутір, де сталося вбивство, приховує таємницю, і ця таємниця страшніша за всі оповідки про панночку, яка встала з гробу. А «Білий попіл» – це надзвичайно цікавий, атмосферний та водночас динамічний трилер у стилі нуар. А нуарних детективів я читала дуже мало, і я сподіваюся, що він мені сподобається.
Я ще прочитала декілька відгуків на цю книгу, без спойлерів, звичайно. І що мене зацікавило, що дехто говорить про те, що ця книга нагадує а, твір Гоголя «Вій», а дехто каже, що це абсолютно неможливо порівнювати з цим твором, оскільки там практично нічого спільного немає. Враховуючи це, мені ще більше хочеться поскоріше прочитати цю книгу і для себе зрозуміти, чи є там схожі мотиви, чи це лише такі собі натяки, чи це лише там, можливо, просто спільні геть слова. Але дуже цікаво, тому що автор прогримів, і з ним я вже давно хочу познайомитись, і мені неймовірно а, западають анотації його книг в душу. Тому я сподіваюся, що знайомство з цим автором а, пройде як не можна краще. Наступна книга, яку я собі запланувала на прочитання цієї осені, це книга, яку я хочу взяти вже дуже давно, ще з часів, коли я жила в Україні. Там у мене є абсолютно вся серія, і це буде перша книга Анджея Сапковського «Відьмак». Я дивилася перший сезон серіалу. Після того, як я його подивилася, мені ще більше захотілося прочитати всю цю серію книг. І я думаю, що ні для кого не буде ну, таємницею, про що ці книги, тому що я впевнена, що хтось бачив серіал, а, до речі, вже є продовження, а хтось читав книги. Ну, якщо ви не читали книги і не дивились серіал, ви однозначно чули про цю історію. І тут нам буде розповідатися про а, головним героєм книги є а, відьмак Геральт з Ривії, і його, відповідно, життя, його вчинки, він буде шукати себе, він буде намагатися зрозуміти, що він, хто він, і все це буде супроводжуватися тьму, тьм, тьмою, тьмущою історичних подій, цікавих, фентезійних, неймовірних. Тому я, ще мені цікаво, наскільки серіал повторює книгу, да, або співпадає з книгою, не знаю, як це правильно сказати. І я сподіваюся, що, ну, я впевнена, що серіал, він і книга, вони не є прям паралельними такими історіями. Я впевнена, що в серіалі є багато, скажімо так, відступів від реальної історії і, можливо, збережені лише основні якісь мотиви. Але, до речі, Якщо ви читали книгу і див-, читали книги і дивилися серіал, то можете поділитися своїми враженнями в коментарях. Лише попрошу, якщо у вас будуть якісь спойлери, то, будь ласка, повідомте, що коментар містить спойлер, трішечки відступіть, а потім вже розписуйте історію, тому що люди, які вже і прочитали, і подивилися, ну, їм, напевно, буде цікаво почути думку ще когось. Ну, а ми з вами переходимо до наступної книжечки, і я собі її взяла по відгукам інших блогерів на Ютубі, вирішила спробувати, тим більше це нещодавно новиночка, і це у нас книга «Приховані малюнки» Джейсона Рекулака. Я абсолютно нічого не знаю про автора, скажу чесно, навіть не гуглила, але по відгукам інших блогерів дуже захотілося прочитати. Анотація нам розповідає, що тут буде історія про наступне. Мелорі Квін виходить з реабілітаційного центру та влаштовується нянею в родину Максвеллів. Вона задоволена своєю роботою, нарешті відновлює фізичну форму і досягає стабільності в житті. Дівчина має доглядати за п'ятирічним сором'язливим хлопчиком Тедді. Він завжди носить із собою олівці та альбом для малювання, але зображує дерева, кроликів, повітряні кульки. Однак одного разу в альбомі хлопчика з'являється моторошний сюжет. Темний ліс і чоловік, який тягне тіло мертвої жінки. Малюнки Тедді стають дедалі зловіснішими, де п'ятирічна дитина могла б побачити такі криваві картини. А мене ця книга зацікавила ще тому, що я дуже полюбляю серіал а, «Надприродні». І в тому серіалі одну, одна із серій була про те, як а, хлопчик малював малюнки скоєних а, злочинів, вбивств. І от, не знаю, чомусь це так, знаєте, за ностальгічно в мене сплелося в голові, той, та серія серіалу і ця книга, і мені дуже захотілося прочитати її, тим більше осінь для мене асоціюється з такими більш детективними історіями. І враховуючи це, я сподіваюся, що ця книжка мені зайде. Але знову ж таки, будемо дивитися. Наступна книжечка, про яку я вам хочу розповісти, яку я собі запланувала на прочитання і яку я вже почала читати, це в нас «Пандемія» Франка Тільє. Так, у мене книжечка російською, тому що це ті книги, які я привезла з собою в Канаду ще до війни, і я не знала, що з ними робити, мені було їх шкода повикидати, але Ну, я собі вирішила, що книги не винні в тому, що відбувається, і вирішила все ж таки прочитати ті книги, які в мене є російською, і, відповідно, прочитати, поставити на поличку і нехай собі будуть. А тут у нас буде історія про дуже такий страшний вірус, який походить від вірусу пташиного грипу. І тут буде питання про те, чи виживе людство в принципі. Звичайно, що тут буде наші улюблені Франк Шарко і Люсі Анабель. Я обожнюю цю парочку. Дуже сподіваюся, що книжка мені сподобається, як і всі інші книжки у Франка Тільє. Я обожнюю всі його книги, які я вже читала, і ті, що не читала, я, напевно, теж автоматично обожнюю, тому що це один з улюблених моїх авторів. А, до речі, в Канаді ще не бачила книг Франка Тільє англійською, мені не зустрічалися. Що мені подобається в цій книзі, не буду зараз переповідати всі свої враження, але скажу один такий момент, що тут по класиці у Франка Тільє, і він починає наш, нашу подорож з різних таких ситуацій, які в кінці книги, відповідно, зійдуться в одну точку і впруться в одного злочинця, там, або вбивцю, або ще когось і так далі. Мені цей прийом у Франка Тільє неймовірно подобається, я його обожнюю за це його книги, тому що це дуже цікаво, коли автор настільки ідеально різні часові лінії, різні ситуації виплітає в одну точку, зрештою. Ну, мені це дуже подобається, і е, раніше я не могла прочитати цю книгу, тому що мене тригерила російська мова, але зараз трошки мені відлягло, і я сподіваюся, що я не покину цю книжку. Ну, я дуже сумніваюся, що я її покину. Я вже прочитала двадцять сім глав, і мене затягнуло. Реально затягнуло, мені дуже подобається. Тому е, будемо читати, і я сподіваюся, що цю книгу якомога швидше перекладуть українською. Я би воліла, щоб всі книги Франка Тільє переклали українською, але на, наразі я не пам'ятаю, яке видавництво їх перекладає, чи то Фабула, чи то наш форм. Не пам'ятаю, не буду брехати. Але мені шкода, що переклали всього дві книги, і переклад книг Франка Тільє в Україні зупинився. Не знаю, навіть не чула про те, що буде виходити щось найближчим часом, але дуже-дуже хочу і дуже-дуже сподіваюся. Тому будемо чекати. Наступна книжечка, яку я собі запланувала, це книжка Ю Несбьо і його королівство. Я дуже довго шукала книги Ю Несбьо в Канаді англійською. Дуже довго вони мені не потрапляли на очі, але зараз в нашій колекції з чоловіком є вже дві книжечки. І е, Не пам'ятаю, як називається друге, якщо чесно, тому що я побачила Ю Несбьо і просто схопила, і просто забрала, і просто ми її купили. От, але мені подобається Ю Несбьо, я люблю його історії про Харрі Холі. Не читала жодного його окремого твору, скажімо так, від історії про Харрі Холі, але я впевнена, що мені теж сподобається. Тут у нас, відповідно, буде історія про двох братів. Один, ну, не знаю, в анотації один виставляється хороший, другий виставляється поганий. І тут буде історія, відповідно, про а, такий собі любовний трикутник і про те, як брат, який не дуже хороший, захоче в тихому маленькому містечку, де живе його а, краща <laughs> версія, де живе його е, рідний брат, більш адекватний, так би мовити, ну так виставляється по анотації, я не знаю, як буде насправді. Ось, а, не дуже хороший брат, нібито хоче побудувати м, торговий центр, якщо я не помиляюсь, і нібито таким чином підняти містечко на новий рівень. Ну, звичайно, що хороший торговий центр – це робочі місця, це м, певний наплив туристів, там, можливо, і так далі, нових жителів. Але, як виявляється, то не такі вже й хороші його наміри, і, відповідно, щось тут буде між цими двома братами відбуватися. Також той брат, що хороший, якщо я не помиляюся, він молодший брат, він закохається в жінку свого старшого брата. Ну і, відповідно, таким чином виникне цей любовний трикутник. Зрештою, наскільки він насмілиться влізти в сім'ю, я не знаю. Буду читати. Мій чоловік вже читав і йому сподобалось. Я не пам'ятаю, чи прям вау, чи не вау, але йому сподобалось, йому було непогане у нього враження. Тому буду тепер і я знайомитись, тим більше тут доволі такий крупний шрифт. Я починала читати перших пару сторінок, нібито читається не важко для мене англійською, тому ну, буду пробувати, побачимо, що з цього вийде. Відповідно, дуже сподіваюся, що в кінці осені зможу відзняти своє прочитане і, відповідно, свої враження. Дуже хотілося б знімати прочитане щомісяця, але побачимо. Не обіцяю, буду старатись, побачимо, як воно буде далі. Наступна книжечка називається «Несподівана вакансія» від Джоан Роулінг. Всім відомі книги Джоан Роулінг про Гаррі Поттера, навіть не буду на цьому зупинятися. Ця книга на Goodreads має не дуже високий рейтинг, ну як, там, здається, три і вісім або три і дев'ять, тобто, в принципі, непоганий показник. Але я хочу познайомитися з цією історією більше, скажімо так, для того, щоб отримати атмосферу цього затишку. Я навіть уявлення не маю, яка тут буде пора року. Якщо я не помиляюсь, мені здається, що тут буде літо, кінець літа, ну тобто десь приблизно біля осені. Але е, історія, яка тут розповідається, вона якраз мені чомусь асоціюється з осінньою такою атмосферою. А розповідатись нам тут буде про а, вакансію, яка звільнилася в місцевій раді, там помер один чоловік, і, відповідно, в містечку чомусь повинно початися бойня за це вакантне місто. Ну, я розумію, що в маленькому містечку районна рада – це доволі таке е, хлібне місце, вочевидь, не тільки в Україні так вважається, але і тут за кордоном таке є. Е, однак чомусь, чомусь ця вільна вакансія має спричинити, е, як же це правильно сказати, вона має спричинити а, звільнення цієї вакансії, має потягнути за собою війну в цьому маленькому містечку між людьми, між чоловіком і жінкою, між дітьми, між батьками і дітьми. Я не дуже розумію, чому це має відбуватися, але трошечки мені нагадує цей сюжет історію Стівена Кінга «Необхідні речі». Я розумію, що це навряд чи буде щось схоже, але анотація, анотація дає нам зрозуміти, що щось в цьому містечку буде таке відбуватися, що люди почнуть просто божеволіти і їхні стосунки будуть псуватися між собою. Ось. Я вже знайома з книгами Джоан Роулінг, які вона пише під псевдонімом Роберта Гелбрейта про детектива Корморана Страйка. Мені подобається, я читала першу книжку, мені подобається, я задоволена, мені подобається, як вона пише детективи. Це зовсім два різних варіанти, це зовсім дві різні Джоан Роулінг, але мені цікаво, що ж тут таке буде. Я так розумію, що тут теж буде така собі трошки детективна історія, але вона буде також і про маленьке містечко десь там, не знаю, де в Англії. Тому мені цікаво почитати, буду знайомитись. Ще мені подобається ця обкладинка.
Але, якщо чесно, ця обкладинка абсолютно ніяк не натякає на сюжет книжки. Наступна книга а, письменниці, яку я вже хочу дуже-дуже давно почитати. Я давнесенько читала якісь там книжки Агати Крісті, але а, зараз мені прям аж хочеться прочитати її книжку. І на ці осінні плани я собі запланувала аж дві, тому що вони невеличкі. І одна книга буде про Еркюля Пуаро, а друга книга буде про міс Марпл. Я дивилася різні екранізації, мені все дуже подобається. Я обожнюю, в принципі, атмосферу в книгах Агати Крісті, тому на тисячу відсотків я впевнена, що мені сподобаються її книжки. Ну, як сподобаються? Вони мені подобаються, тому що я колись їх читала, я пам'ятаю, що мені це подобається. Але я сподіваюся, що мої враження не зіпсуються і любов до цієї авторки нікуди не пропаде. І так, книги буду читати в електронці. І перша книжечка, яку я буду читати, називається «Таємнича пригода в Стайлзі». Це такий собі старовинний маєток, власниця якого помирає, і, відповідно, Еркюль Пуаро буде розслідувати її смерть, і а, нібито її вбив один з її родичів, але це занадто очевидно, тому що, якщо я не помиляю, підозрюють її чоловіка. Але це занадто очевидно, це занадто примітивно, занадто легко, тому Еркюль Пуаро не вірить в цю версію, в цю, а, на перший погляд, логічну, а, логічне вбивство, і, відповідно, він буде розслідувати його, і я впевнена, що вбивця не той, кого нам намагаються показати вбивця на перших сторінках, як завжди, в принципі, в книгах Агати Крісті. Тому я сподіваюся, що вона мені сподобається. Книжка невеличка, там менше, здається, двохсот сторінок. Я впевнена, що вона прочитається швиденько, і я би хотіла зняти книжковий влог на книжки Агати Крісті. Тому, якщо вам цікаво, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково зніму. Ну, я і так його зніму, але якщо ви мені про це ще напишете в коментарях, я буду вам тим більше вдячна. А друга книжечка Агати Крісті називається «тринадцять загадкових випадків». І цю книжку я вибрала тому, що тут буде тринадцять маленьких оповідань, а, а точніше це буде тринадцять історій про якісь різні злочини, які будуть розслідувати люди, які зібралися за одним столом, не знаю, на вечерю чи то на обід, в, так би мовити, головним детективом ці, цієї, цих тринадцяти історій буде, відповідно, міс Марпл, і Як це буде відбуватися? Згідно анотації, хтось один за столом буде розповідати якусь детективну історію, якийсь злочин, а інші повинні будуть розгадати, хто є вбивця або хто є, відповідно, погана людина <laughs> в цій історії. От. І дуже цікаво насправді почитати, тому що мені, в принципі, цікаво, як може бути детектив якось, якимось маленьким оповіданням, да? Як, як можна туди вмістити все. Ну, я розумію, що навряд чи там буде багато що роз'яснено, але цікаво почитати такий варіант. Не читала ніяких коротких історій у Агати Крісті, тому а, сподіваюся, що це мені сподобається. Так, ще одна книжка, яку я собі запланувала на осіннє прочитування, це книга Стівена Кінга, точніше його збірник If It Bleeds. І чому взяла цей збірник? Стосовно того, які тут чотири історії, я вам зараз розповідати детально не буду, а відправлю вас на моє інше відео. От, рекомендую його подивитися, тому що воно теж має відношення до осені, а точніше до Геловіну. І так, цю книжку я, скоріш за все, буду читати на Геловін або перед Геловіном, ну десь там. А чому вирішила взяти почитати? Тому що тут є одна історія, а, яка напряму пов'язана з останньою книгою Стівена Кінга, точніше, головна героїня є зв'язуючим звеном цих книг. Остання книга називається Холлі, Холлі, не Холлі. Не пам'ятаю, але вона теж дуже-дуже запрятана тут в стопках книг, я її просто <laughs> зараз не знайду, тому що банально розвалю тут все. Але е, головна героїня – це детектив, яка також є в книгі, в книзі про аутсайдера, і тут про неї є окрема повість, і, відповідно, про неї є ось ця остання книга Стівена Кінга, яка вийшла буквально нещодавно. Так от, хочу прочитати спочатку цю е, повість про неї, а потім уже перейду до тої книжки. Дуже і дуже-дуже-дуже в передчутті. Е, сподіваюсь, що ту книгу нову я вже зможу запланувати собі на зимнє прочитування. А можливо, ще встигну прочитати і осінню, не знаю. Може, наберу такі темпи, що прочитаю. <laughs> Ну, а, ну, а ми з вами переходимо до наступної книжечки. Тут у нас книжечка Тесс Герітсен. Це такі собі легесенькі детективи, є екранізації, я вже про це говорила не один раз у себе на каналі, а, але хочу спробувати вперше прочитати Тесс Герітсен англійською. І ця книга в перекладі називається «Двійник». Чому двійник? Та тому що а, судмедексперт Маура Айлс а, розуміє, що на її патологоанатомічний стіл потрапила жінка, яка схожа на неї, як дві краплі води.
Я думаю, далі немає сенсу щось розповідати, та й, в принципі, в анотації більш нічого не розкривається, але а, я розумію, що Маура Айлс буде намагатися якомога швидше зрозуміти, що це за жінка, чому вона так на неї схожа, вона ніби її сестра-близнючка, можливо, це є її сестра-близнючка. І, відповідно, вона буде намагатися сама розслідувати, як ця жінка померла, чому вона померла і що з нею трапилось. Я впевнена, що Джейн Ріццолі буде їй допомагати, а точніше, Джейн Ріццолі, напевно, буде її просити саму не розслідувати нічого, ну, але <laughs> не було б цієї історії, якби не було так а, все складно. І остання книжечка, яку я собі запланувала на ці осінні прочитування, це книжечка Макса Кідрука «Зазирни у мої сни». Я ще нічого не читала у Макса Кідрука, запланувала собі саме цю книгу, тому що вона заявлена як жахастика. Жахастики я люблю і вирішила познайомитися з Максом Кідруком саме з жанру, який мені найбільше подобається. Для того, щоб цей автор, ну, наверняка зайшов в моє сердечко, тому що я знаю, що він доволі плодовитий, я знаю, що в нього дуже хороші відгуки на його книги. І я дивилася його інтерв'ю, він мені як людина імпонує, і дуже-дуже-дуже хочеться, щоб його книги мені сподобались. Ну, прям, прям от хочеться, знаєте, у мене до нього, напевно, є якась любов уже заочна. Але прочитаю і сподіваюся, що ця історія мені сподобається. До речі, я ще навіть не розповіла, про що ця історія. Донечка прокинулась і крехче. І так, про що ця історія? У книзі розповідається про п'ятирічного хлопчика Тео, в якого під час операції на тридцять шість секунд зупиняється серце. Хоч лікарям і вдалося витягнути хлопчика із стану клінічної смерті, з хлопчиком після операції починає відбуватися щось надприродне. А як розповідає нам анотація, в хлопчика ніби вселяється якась інша сутність, і його батько буде намагатися зрозуміти, що це таке, звідки воно взялося, як цього позбутися. І саме цікаве, що ця сутність проявляє себе тоді, коли хлопчик спить. Ну, а на цьому я буду завершувати це відео. Попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, які виходять дуже рідко, але я сподіваюся, що тепер вони будуть виходити частіше. І побачимось з вами в наступному відео. Па-па!